Ліса – це не тільки мій позивний, це було моїм сценіч... сценічним псевдонімом. Я виступала під Міра Ліса, мій псевдонім був. Потім, коли я волонтерила, хлопці, які, яким я допомагала, вони прозвали мене Лісою через руде волосся. <laughs> Ну і ще макіяж мій, ну, здавався схожим на лісій. Тому що у мене навіть вії, і я всі, всім про це розказувала, що вії були нарощені в стилі лисички. <laughs>
Про волонтерство. Тобто для тебе все почалося з волонтерства.
Так, так.
І Антон казав, що ну ти прям вообще отбой башка.
<laughs> Він за всім так теж розказує. Так, я до війни була співачкою, ведучою заходів і писала пісні. А потім, коли почалось масштабне вторгнення, я побувала за кордоном на протязі двох місяців. І зрозуміла, що я можу бути корисною. Чому я поїхала за кордон? Тому що в воєнкоматі мені сказали, якщо ти не будеш варити каші, то йди отсюда. <laughs> І тому, побачивши підтримку нашого, нашої України з боку закордонних наших друзів, я зрозуміла, що я можу допомагати хоча б так, якщо в армію мене не беруть. І допомагати саме своєю професією. Я не вміла клянчити деньги, <laughs> тому я вирішила, що куплю собі колонку і буду вуличним музикантом на вулицях європейських міст. Збирала гроші, купувала необхідне по запитам напряму спочатку, потім разом з фондами взаємодіючи вже возила гуманітарну допомогу на деокуповані території, на прифронтові зони, не безпосередньо хлопцям по запитам, які вони робили. І отак познайомилася з великою кількістю військовослужбовців, які допомогли мені потрапити в армію.
Але ти прийшла сюди як медик.
Для того, щоб прийти сюди як медик, мені довелося обучитися. Тому що ну, у мене не було навіть дотичної до військової служби професії. І щоб потрапити сюди, я пройшла спеціальні курси, поглиблені для того, щоб стати інструктором з тактичної медицини. Тобто, і плюс у мене були, ну, доволі таки глибокі е, знання з медицини, з особистого, скажімо так, досвіду. Тому це було неважко пройти ті курси. І пройшла далі якось і учебка, і поїхали. Але я раніше була в іншому батальйоні. В Арей я перейшла, бо просилася.
Чому?
Тому що я раніше служила в двісті тридцять сьомому батальйоні в мінометній батареї медиком, і мені здалося, що це недостатньо, що я роблю недостатньо. Я прийшла воювати, а там мені такої змоги, прям як я хотіла, не дали.
І тому, коли з'явилася можливість перейти в штурмовий батальйон, я єдина, <laughs> єдина туди попросилася, і мені плюсанули.
Таке різне життя, так? Ти була співачкою, це вогні, це сцена, це е, творчі люди навколо, це прихильники, напевно, я впевнена, що в тебе було багато. І тут е, однострій, е, бруд, небезпека, е, кров, е, ну, тобто два різних життя. Ти за тим не сумуєш?
Я обов'язково повернуся до того життя, це по-перше. А по-друге, не так вже і відрізняється. Ну, принаймні, вогні точно є. <laughs> Вогні на місці. Однострій – це, ну, можна сказати, сценічний образ. Я раніше любила свято Хеллоуіна за можливість перевдягатися. <laughs> І тому однострій – це один з моїх костюмів. <laughs> До речі, був такий костюм. А тепер це моя повсякденна форма. І мені подобається, мені личить, мені здається. Но справа не в тому, бруд, все, людина вміє, яка вміє адаптуватися, тобто я ж не народилася з золотою ложкою в роті і все життя мене носили там на руках, як квіточку. Ні, такого не було. В мене була звичайна сім'я, звичайне життя, і були важкі ситуації. Тобто я зрозуміла, що я вмію адаптуватися. Тому чому ні? Я не бачу нічого складного в тому ж, ну, неймовірного якогось перевтілення свого я не помітила для себе. Нічого не змінилося. Я як була відбита, <laughs> так і лишилася. І навіть якщо запитати у когось з мого отого життя, отого оточення, яке в мене було в цивільному житті, чи змінилася я як людина, вони скажуть, ні, вона така і була. <laughs>
Тебе е, складно втримати десь тут в тилу, а, тобто ти рвешся на...
Арею вдається.
<laughs> Ну, я знаю, я знаю, що ти рвешся на позиції, комбат жалівся колись там щось балакали з ним, він так оце там, типа, ненормально якось.
Знаю. А я чергувала на К С П, і я його трошки, ну, задолбала, <laughs> напевно, <clears throat> своїми питаннями. Ну, я... Мене випускали на позиції, це ж не те, що мене тримають прямо в клітки. Звісно, я виходила на позиції, коли є така потреба, я виходжу і буду виходити, коли буде така потреба. Зараз вони знайшли мені роботу, яка їм здається мені по силам. Може, їм навіть здається, що мені подобається. <laughs> Тобто я роблю все, що від мене залежить, все, що я вмію в будь-якій сфері, куди мене закинути.
Що за...
Якщо я в чомусь розуміюся, я буду це робити. І якщо командуванню здається, що мене краще притримати, хай так і буде. Тим більше, що я розумію, чому так робиться. Так робиться, тому що медиків е, дуже мало.
Дуже мало. І вони дуже швидко закінчуються. Тому навіть викону... а якщо немає в підрозділі медика, то навіть звичайну рутинну бумажняну роботу виконувати просто не буде кому. Не може звичайна людина почати виконувати медичну роботу, навіть паперову. Тому що недостатній рівень знань, є процедур, <clears throat> термінів. І не може людина там поставити якийсь діагноз або надати першу медичну допомогу людині, яка, наприклад, ну, отримала е, якусь травму отут, в тилу. І будь-хто їй не допоможе. І потрібен якийсь рівень знань, якийсь багаж е, досвіду для того ж.
Хто ти за освітою?
Е, за освітою, <clears throat> е, це складне питання. <laughs> У мене не закінчені освіти.
Ну, тим не менш.
Я вчилася на е, вчителя фізики та математики. Вчилася на бухгалтера, <laughs> вчилася, де я тільки не вчилася, потрошку всюди і нічого не закінчила, бо шукала себе. А коли знайшла себе, я вирішила, що рівню мого життєвого досвіду достатньо для моєї професії з головою.
Твоя професія була саме співачкою до війни?
Співачка та авторка пісень. Далі уже по накатаній, тобто ведуча заходів це вже вимушена, так скажімо так. Я спочатку працювала в закладах як співачка, вокалістка, а потім, коли з'явилася потреба в людині, яка буде проводити заходи, мені керівництво моє сказало, ну а що, іди. <laughs> Ти ж вмієш тримати мікрофон, правильно? А яка різниця, що в нього робить, співати чи говорить? <laughs> Тим більше вони побачили, що я балакуча і я впораюся.
Були ситуації там на позиціях, коли тобі було реально страшно?
Реально страшно? Дуже важко. Дуже важко е, відрізнити, коли страшно. Страшно більше за все було не за себе, а за оточення, за своїх побратимів. Так, щоб за себе страшно, не знаю, такого я не, не можу відрізнити в, в цьому потоці.
Ну, якусь таку ситуацію.
Було, є така ситуація, да, мені було страшно, що я помру в туалеті. <laughs> Як, як на Авдіївці в півішки ганяються, і ти виходиш там з укриття, а там же ж мінометний розрахунок, він базується в селі загалом. І який не який туалет там є. І от ти шуруєш тихенько вночі і бачиш, що на тебе летить. <laughs> І думаю, блін, хоч би встигнеш штани підняти, ну не можна, ну от побратими ж все-таки <laughs> будуть евакуювати моє тіло. Ну то страшно. <laughs> Ну, вроді все.
У мене немає поранень, але контузій кілька. І у мене дуже притуплене відчуття страху, і я не знаю чому, але так було з самого дитинства. Ну, інстинкт самозбереження на мені якось дає збій. Тому, коли е, була така ситуація, коли е, радійка не ловила в укритті абсолютно і нічого їй не допомагало для цього, і нас в мінометному розчоті було троє, тому хтось один мав чергувати з рацією на горі. І цей хтось завжди була я. <laughs> І так вийшло, що в один момент танчик повністю розібрав нашу позицію і ще два розрахунки сусідів. І в цей момент я сиділа вдома. У мене навіть відео є, тому що не знаю чому, але мені захотілося в цей момент, я розуміла, що я не добіжу до укриття абсолютно, і заховатися нема куди. І прильоти такі, що ти не чуєш виходу. Абсолютно. І тому я чомусь вирішила засняти своє останнє відео, <laughs> як мені здалося на цей момент. <clears throat> Ну, потім вже, я не знаю, через скільки часу прибіг за мною побратим, каже, ти що, вообще з ума <laughs> зайшла, ну пішли. Ну, тоді вже все скінчилося, тому я, можна сказати, даремно пішла в укриття. Ну, якщо ти знаходишся там, ти постійно на якійсь межі. І неважливо, скільки, за скільки там кілометр або сто метрів, ти, тобі завжди може щось прилетіти. Нема такого безпеки, там немає ніде. Навіть якщо тут прилітає, остання моя контузія крайня, а може й остання, бо дай Бог остання, була в домі, в зосередженні, тобто від кирпича, <laughs> який, яким були закладені вікна.
Дай Бог останнє.
Просто вони були закладені так блоками і висіли штори. І я не побачила, що з краю були кирпичі звичайні, а не великі шлакоблоки. І от після прильоту оцей один кирпіч зламався об мою голову просто. <laughs> Тобто, а начебто я сиділа в телефоні, гралася в ігри, чесно скажу, що я робила, я камешки от это складувала в рядочок. Класна гра. І в затилок, в потилицю мені прилетів кирпіч. Здавалося б, в безпеці.
Угу.
Но ні.
Чому ти сюди прийшла? Чому ти взагалі прийшла в З С У?
Звісно. У мене багато причин на то.
Угу.
Ну, по-перше, тут знаходиться в Україні моя сім'я, і я знаю, що вони нікуди не поїдуть, вони нікуди не збираються їхати, вони не збираються покидати свій дім, щоб почати щось десь в іншій країні, там, де інша мова. Ну, немає у моїх родичів таких навичок адаптації. Якщо вони навіть і є, то вони не хочуть цього перевіряти, перевіряти на собі. І я розумію, що мені треба захистити свою родину, так як у мого батька дві квіточки, дві донечки. <laughs> Немає хлопця, який би відправився захищати свою родину. Я вирішила, що ця роль перепадає на мене, як на старшу доньку.
Чому ні? По-друге, я була впевнена в своїх силах, я була впевнена в тому, що я не тільки каші варити вмію, як мені сказали <laughs> в військкоматі, що я можу знадобитися, що я живуча достатньо, достатньо фізично розвинена, чому ні, я половину життя спортом займалася. <clears throat> Що я не, не боягузка абсолютно. І отакі мої навик, навички, і плюс багатий життєвий опит, який е, змушував мене виживати іноді в різних ситуаціях. Не хочу вдаватися в подробиці, але були такі ситуації, в яких мені доводилося виживати, і вийшло в мене непогано. Я розумію, що я, ну, можу знадобитися. А ще я подивилася навкруги, е, побачила хлопчиків, які ховаються від е, армії, і зрозуміла, що ну, їх хтось має, хтось має зайняти їхнє місце в рядах.
І захищати цих хлопчиків.
Так, і захищати цих хлопчиків. І я не вважаю себе слабкішою за них і не бачу ніяких... Ну, я навіть бачу різницю, якщо прийшов той хлопчик, який боїться, і прийшла я, ну, я, напевно, краще, мені здається. Не в плані, що я хочу його принизити, а в плані того, що я прийшла добровільно, сама. І я буду корисніша, ніж той, який боїться. Йому страшно, і від нього толку не буде.
Ти сильна людина.
Ну, я думаю, да. Чому ні? <laughs> Принаймні, не найслабкіша.
Я тебе зараз хочу попросити прочитати щось зі свого, ну таке на злобу дня. От як, як відчуваєш?
Прочитати в плані вірш... віршів. Я не пишу вірші, я пишу пісні одразу з мелодією.
Не було ніякої війни у моїм серці, поки воно билось, лиш гралися дочки та сини. Під мирним небом, де зло зачаїлось, ти вкрав у мене почуття. Коли забрав їх в один лиш помах, я заберу твоє життя і проклинаю твій кожен подих. Я спокій не знайду і в пеклі не згорю, поки ти Я за тобою йду, поки ти ще тут, буду в твоїх снах. Я тепер твій біль, я твій страх, підійди ближче, знаю, що чуєш, як тебе кличу, як ворушу я, тільки чекати себе не змушуй, я прийшла з пекла по твою душу. Я тепер твій біль, я твій страх. Тепер назавжди твоя тінь, чомусь химерно на мене схожа, у світі болю й божевілля. Приготувала для тебе ложе, дбайливо й ніжно битим склом. Щодня чекаю й тобі стелю я, я через тебе стала злом. Ходи та бійся, бо я полюю, я впала із небес і в пекло провалюсь, стерла б світ увесь, без страху і жалю, тож на рахунок три ховайся і тікай. Один, два. Підійди ближче, знаю, що чуєш, як тебе кличу, як ворушу я, тільки чекати себе не змушуй, я прийшла з пекла по твою душу. Підійди ближче, знаю, що чуєш, як тебе кличу, як ворушу я, тільки чекати себе не змушуй, я прийшла з пекла по твою душу.